Хлопці, всім привіт! Маю на огляді сьогодні ось такий класненький Vivaro 2013 рік випуску, 2 літри в довгій базі, 84 кВт, пригнаний з Німеччини на 187 пробіг. Можна сказати, в автомобілі нічого не фарбовано. Там заднє праве крило, легенький косметичний підкрас. Подивіться на цього красення. Ось. Хто шукає таке класне авто з пробігом до 200 тисяч, їх майже немає. Ну, це нереально знайти. Там, знаєте, хейтери там можуть писати, що хочеш, але є підтвердження ось цього пробігу у мене, так що це все без питань підтверджується і доводиться. Подивіться, в якому стані автомобіль. Ось кермо не реставроване, не перекрашене в оригіналі. Все, ось подивіться, який стан керма. У нас по комплектації два склопідйомника з електрорегулюванням дзеркал, підігрівом, попільничка навіть є, бортовий комп'ютер, два ключі маємо в автомобілі. Потім навігація, кондиціонер заправлений, все працює. Так, зараз швиденько включу запалення. До запалення. Ось 187 тисяч. Ось. Подивіться, в якому стані сидіння тут. Дуже гарний, дуже гарний стан. Сервіска ось є присутня. Подивіться, всі повністю відмітки, все є. Останній сервіс 3 місяця 22 року 154 тисячі. Раз 30 тисяч робиться сервіс. Ось так. По комплектації тут ще в нас титанові оригінальні диски, релінги, потім фаркоп, задні парктроніки. В подарунок в нас є комплект зимових шин нових. Ось. Поличка, половинка є. Але по салону взагалі машина дуже збережена. Не знищені пластики, сидіння, ніде не пропалені, не прокурені. Ось, подивіться, цілесенькі, все працює. Аудіопідготовочка у нас в стелі. Ось ззаді кондиціонер присутній. Дивіться, ще тут. Ось, подивіться, в якому стані все. Пороги, пластик і все інше. Ось, будь ласка, VIN-код, кому треба перевірити автомобіль по кар-вертикалю, без питань можна перевірити. Ось подивіться ще раз, який красунчик. Так що, хлопці, якщо когось цікавить, ось Віварик, 13 рік, 2 літри, 84 кВт, 187 тисяч пробіг. Дзвоніть, пишіть, відповім всім з радістю. Всім пока, всім гарного дня.